А зараз ми вас познайомимо з нашою другою зубною феєю, зубним дитячим стоматологом Юлією Іванівною Козуб. Так. Ще раз знайомтеся, це наша зубна фея Юлія Іванівна Козуб, це наш дитячий стоматолог. Вона вам сьогодні розповість, як доглядати зубчики у дітей. Якщо у вас є запитання додаткові, які залишаться без відповіді, пишіть коментарі, ми обов'язково відповімо вам на них.
Відповімо! Вітаю вас, дорогі батьки! Сьогодні ми з вами поспілкуємося про дитячі зубки. Я вам розкажу, як правильно за ними доглядати. Наші дітки – це наше все, а їхні здорові зубки радують наше око завжди. У цьому відео я вам дам декілька порад, як зберегти зубки ваших діток здоровими. Ви мені там махайте чи вже знімайте? Виявити можливі. Крім того, стоматолог допоможе підібрати засіб. Привчаємо вашу дитинку до звички чистити зубки. Чистити зубки потрібно двічі на день, зранку та вечором. Чистити зубчики вашої дитинки потрібно з появою першого зубчика. До того часу, поки в дитинки появляться всі 20 зубчиків, вона буде правильно та регулярно це робити. Для правильного чищення зубів потрібно правильно обирати щітку для дитинки. Щіточка вашого малюка повинна бути з маленькою головкою та м'якою щетинкою, щоб не пошкодити м'які ясенка зубки вашої дитини. Для того, щоб чистити дитинці зубки, ми повинні використовувати невеличку кількість пасти. Для початку нам потрібно як пшеничне зернятко, а далі ми використовуємо як горошиночку. При чищенні зубки вашого малюка застосовуйте правильну методику. Зубки ми повинні чистити під кутом 45 градусів вимітаючими рухами. І обов'язково чистимо передню, задню, а також жувальну поверхню зубчиків. Не забуваємо чистити язик вашого малюка, щоб забрати всі бактерії і подальший розвиток карієсу, а також неприємний запах із ротика. Якщо ваш малючок круть-верть і не завжди допомагає вам чистити зубки, ми можемо поступити ось такими способами. Для початку ми можемо обняти вашого малючка і ось гарненько тако ось почистити. Ще один лайфхак: якщо дитинка взагалі не хоче ніяк чистити зубки, ми можемо положити вашого малючка на підлогу чи на ліжечко, як вам буде зручно, і ось також такими вимітаючими рухами з усіх поверхонь гарненько-гарненько вичистити зубчик. Тако лежить. Дорогі батьки, і пам'ятаємо, що діткам ми дочищаємо зубчики до 10 років.